Поки Христа зустріну, про всі рани розкажу йому. Засудили мою Україну, лиш не знаю, за що і чому.
Не розправивши крила лелечі, заспівали зрання солов'ї, взяла хрест на тендітнії плечі, як Христос взяв колись на свої.
А упадків було чимало, кожне місто зазнало терпінь, бо до болю Херсон розпинали, били Бучу, Гостомель, Ірпінь.
Україна, як мужня мати, бачить муки своїх дітей, хоче кожного обійняти і притиснути до грудей.
Бачиш, Христе, ці дикі страждання, біль, який перетнув кордон, поможи нам, єдине прохання, як тобі помагав Симеон.
Мами з дітьми втікали в морози за кордону, дехто опинився. Нині світ витирає їм сльози, як тобі, Вероніка, колись.
Не дозволь нам біді пропасти, твою руку до ран приклади, ми готові з тобою впасти, лише піднятися нам допоможи. Юні хлопці на фронті вмирають, що в коханні іще не клялись, з України весь цвіт зривають, наче одяг із тебе колись.
Люди моляться, люди страждають, та молитись зникають страхи, нас сьогодні ракети вбивають, як тебе колись наші гріхи.
Зглянься, Боже, на мою країну, що війну цю прокляту відчула. Пригорни, Христе, всю Україну, як твоя мати тебе горнула.
Ми проходимо хресну дорогу. І я знаю, прийде спасіння.
Ми чекаємо на перемогу, як на Твоє святе Воскресіння. Україна йде на Голгофу, як ішов ти, Ісусе, не раз.
Проливається кров у скорботі, у важкий знедолений час. Дай же Боже усе пережити, і хай лине молитва свята, щоб тебе, Україно, славити, як воскреслого Бога Христа. Дай же Боже усе пережити, і хай лине молитва свята, щоб тебе, Україно, славити, як воскреслого Бога Христа. Непорочне серденько Марії, бережи своїх дочок синів, дай нам миру і віри надії, побороти все зло ворогів. Дай же Боже усе пережити, і хай лине молитва свята, щоб тебе, Україно, славити, як воскреслого Бога Христа. Дай же Боже усе пережити, і хай лине молитва свята, щоб тебе, Україно, славити, як воскреслого Бога Христа.
Господи, Господи, я благаю Тебе, допоможи нашим захисникам, допоможи нашій знедоленій землі, допоможи рідній Україні.
Ісусе, Спасителю світу, нашу неньку країну храни, хай же будуть щасливими діти, і не буде вже більше війни. Дай же Боже усе пережити, і хай лине молитва свята, щоб тебе, Україно, славити, як воскреслого Бога Христа. Дай же Боже усе пережити, і хай лине молитва свята, щоб тебе, Україно, славити, як воскреслого Бога Христа.
Як воскрес.
Воскреслого Бога Христа.